Моє вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую голубці. Готувати я їх буду сьогодні з м'ясом і рисом. Капусту я вже середину вирізала. Для капусти поставила водичку. На два літра води я додала одну столову ложку солі. Для фаршу свинина я пропустила через м'ясорубку, напівготовий рис, цибулька смажена, морс, смалець, ріпчаста цибулька, морква натерта на дрібній терці, сметана, цукор, лавровий лист і сіль і перець. Поки водичка закипає, я на сковорідочку відправляю смалець. На розігрітий смалець відправляю цибульку, моркву. Цибуля з морквою підсмажилась. І сюди виливаю морс. Накриваю кришечкою, зменшую вогонь до самого мінімального і тушкую нашу заливочку. Водичка в каструлі закипіла. Обережно кладу сюди капусту. Капусточка повністю повинна бути занурена у воду, грубою частиною донизу. Накриваю і чекаю, поки закипить. Поки готується капусточка і заливочка, я приготую фарш. Додаю перець, сіль і все гарненько перемішую. За бажанням в фарш можна додати холодної води, тільки обов'язково дуже холодної води. Я цього робити не буду, бо свинина була жирнувата. Капусточка закипіла. Фарш готов. І зараз я буду доставати вже готові бланшировані листочки. Знову накриваю кришечкою. І так продовжую знімати усі листочки. Сметану я розвела водою і відправляю до нашого соуса заливочки. Додаю сіль, перець.
І цукор для балансу смаку. На сіль і на перець я буду ще куштувати, коли поскладаю голубці і заллю оцим ось соусом. Бо якщо мені не вистачить цієї рідини, я буду додавати ще окроп, доливати. І тоді треба буде додати ще солі і перцю. Накриваю кришечкою і продовжую тушкувати. Готову капусточку знову достаю. Капусточку я пробланширувала. Ось така частинка невеличка залишилась. Соус наш готов. Зараз я дам трошечки охолонути, бо дуже гаряча капуста, з нею далі працювати ще не можна. З капусточки я зрізаю ось оцю грубу частинку. Капусточку я підготувала. На дно каструлі покладу ось такі листочки. І тепер буду закручувати голубчики. М'ясо порозкладала і тепер закручую. Закручую самим звичайним способом. Ось такі голубчики відправляю у каструльку. Дуже щільно складаю один до одного. Розкладаю наступні листочки.
І також закручую і складаю в каструльку. За бажанням можна ще їх підсмажити у сирому вигляді, а потім вже тушкувати. Я сьогодні вирішила так робити. Ось у мене трошечки залишилось листочків, я їх поскладаю наверх. Ось такі голубчики. Далі наша заливочка, наш соус. Соусу якраз мені вистачило. Поставила тарілочку, поклала лавровий лист. Не треба мені ні солі, ні цукру, нічого додавати, якраз усе в нормі. Накриваю кришечкою і чекаю, поки закипить. Як тільки закипить, я зменшу вогонь на самий-самий мінімальний. І буду тушкувати десь годинку, хвилин п'ятдесят, годинку. Голубці готові, я вже виключила, прибрала тарілочку. Тушкувались вони на дуже повільному вогню п'ятдесят п'ять хвилин. Зараз я сформую тарілочку і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Голубці зі свининкою і рисом.
Ну, я бачу, що голубчики, дуже їх люблю. Ммм, які вони смачні.
Соковиті.
Соковиті.
Смачного!
Клас. Да. Голубчики круті. Дякую.